Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про утримання індоуток або шипунів, як їх називають, або мускусних уток в звичайному домашньому господарстві. Птиця це дуже гарна, ми їх придбали, у нас і з них і починалося наше господарство. Ми їх придбали одного селезня і три уточки три роки, мабуть, три роки назад. І тому утримаємо і на зараз. Вони мені сподобались як птиця, як насідки. Вони, ну, дуже гарна птиця, економна, вигідна для утримання в домашньому господарстві. Ось так виглядає. Це молодий селезень, йому один рік в мене. Утримую я їх ось в такому сарайчику. Їм не треба супер-пупер умови. Просто щоб було чисто, суха підстилка. Ну і криша над головою, затишно, без сквозняків, без нічого. У мене мої уточки вже сідають на гнізда. Отак виглядають гнізда, які я їм збудував. Там вони несуться, тут вже вон сидить уточка. Зносять індоутки по-різному. У мене бувало від чотирнадцяти до двадцяти п'яти яєць і сідають на гніздо. Сідають дуже гарно, сідають майже всі, кого я залишав. Гнізд вистачає. Так що ось у мене вже три уточки сидить, решта несуться, хтось починає тільки нестися. Там у мене за... ось тут уточка в мене сидить. На вулиці в мене там загороджено сіткою, вони там гуляють, у них для місце для вигулу. А так виглядає сарайчик, тобто умови утримання зовсім простенькі. Тут загін, якщо потрібно когось відселити, то я сюди відселяю. Птиця вигідна. Їсть не потрібно годувати їх через силу, там їдять вони небагато. У мене зараз сім особин, два селезні, п'ять уточок. Ой, ні, дев'ять особин, сім уточок і два селезні. То вони за добу з'їдають, ну, два-три кілограми зерносуміші. Потім я випускаю їх ще попастися, таке травичка, зелень. Якщо літом, то вони зелень їдять, все, що, все підряд, що даєш, те їдять. Сідають вони дуже гарно, виводять пташенят дуже гарно. Заглядати до них не потрібно, вони гарні.
Уточки дуже гарні мами, вони самі відбирають яйця, виводять, самі водяться з пташенятами. Проблем нема ніяких. Бувало в мене навіть таке, що утка сідала де попала, а потім приходила додому і приводила пташенят. Так що ось такі умови. А ви дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, можливо, якісь будуть запитання. Задавайте в коментарях. Ну, це дуже гарно, мені подобається птиця. Можливо, ще щось, якісь будуть питання, я все розповім. До яєць я не заглядаю, я їх не займаю з першого й до останнього дня. Вони самі собі господарі, хай самі розбираються.